Простими словами про складне. Вже протягом 30 років журналісти провінційних вістей знімають, пишуть, монтують сюжети про найважливіші події Тернопільщини та України. Якщо зараз нам дуже допомагає новітня техніка та доступ до інтернету, то колись наші колеги, їх сміло можна назвати першопроходцями, записували матеріали на касети, а камери не мали кольорових екранів. Та спочатку не про це.
Служба новин «Провінційні вісті» за багато років навчила мене того, що журналістика – надзвичайно складна і відповідальна робота, яка вимагає багато знань і великої поваги до глядачів.
Оксана Габруська колись була редактором провінційних вістей.
Незалежно від того, про яку новину ви розповідаєте, який матеріал ви готуєте, ваш сюжет має бути грамотним, правдивим і цікавим.
Вона одна із тих, хто затверджувала теми, перевіряла сюжети та допомагала журналістам тримати руку на пульсі новин навіть без елементарного – мобільних телефонів.
Я навіть не намагаюся собі уявити, як непросто вам сьогодні працювати.
Олена Шуль також була редактором провінційних вістей.
Вже тоді ми працювали за стандартами BBC.
Каже, що новини вже тоді писали за певними стандартами.
Критерій сюжетів «Провінційні вісті» був простим. Вже тоді ми працювали за стандартами BBC. Критерій сюжетів «Провінційні вісті» був простим. Нове, правдиве, цікаве. Приблизно у новинах не буває. Все, що приблизно, може бути напівправдою, а це для провінційних вістей неприпустимо.
Сюжети у провінційній вісті раніше журналісти писали від руки на аркушах А4. Теми для новин шукали у газетах.
Друге джерело – це афіші, тобто ми знали, який до нас приїжджає зірка, який актор, чи який матч відбувається на вікенді, тому, відповідно, це було друге джерело. Ну і третє – це такі так звані тематичні сюжети, які повторюються щороку. Це 8 березня, це Пасха, День захисту дітей.
Вона на TV4 прийшла у 2002 році. Та попри все, каже колега, вони часто їздили у відрядження не тільки по області, а й Україні.
Ми найчастіше їздили якісь відрядження, не лише райони. Київ, по Україні ми їздили. А шукали героїв, ну як? Ну зараз я розумію простіше. Відкрив інтернет і написав матеріал, ну знайшов собі тему. Тоді ми користувалися газетами. Ми брали газети, шукали, ой, щось таке цікаве, там хтось щось написав, ми могли це взяти як за основу.
У той час пліч-опліч із Наталею Барнич та Володимиром Крамерем у парі працював Юрко Кулик. Він пригадує, що колись камери були дуже примітивними. Знімати на них було складно, а заряджати ще складніше.
Тоді, коли я почав працювати оператором, в нас було на телекомпанії три камери, було два оператори і один штатив. За той штатив ми з Василем Панчуком завжди билися, хто піде з ним знімати.
Якщо ми таки їхали в район, то фрахтували Юру Кулика, оператора, він брав свою легендарну червону ниву, і ми газували в той район. Я пригадую, ми знімали якогось хлопчика, який заблукав у лісі і кілька днів спав там. Одного разу ми так само їздили машиною, коли впала якась електроопора, ми спочатку їхали машиною кілька кілометрів, кілометрів 30, а потім ще 15 нас везли на санях.
Ведучі ж мали прощання, за якими їх впізнавали в ефірі.
Бережіть себе, і нехай все у вас буде добре.